Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу, як грати проти ферзевого гамбіта. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають ферзевим пішаком на d4. Чорні відповідають ферзевим пішаком на d5. Білий пішак іде на c4, це і є ферзевий гамбіт. Чорні забирають пішака на c4. Білий ферзь стає на А4, шах з нападом на пішака. Чорні закриваються пішаком на c6. Білий ферзь відігрує пішака на c4. Чорні ходять слоном на f5. Білий кінь виходить на c3. Чорні виходять пішаком на e6. Білий кінь виходить на f3. Чорні роблять слабкий хід на перший погляд і ставлять коня на d7. Білі підуть пішаком на g3. Чорні роблять ще один слабкий хід слона, ставлять на e2. Білі ставлять слона на g2, щоб в майбутньому зробити коротку рокіровку. Зараз чорні роблять після цього хід конем на b6 з нападом на ферзя. І білому ферзю немає куди ходити. Навіть не можуть взяти фігуру, тільки помінятися на пішака. Ну, є варіанти, звичайно. Ось так легко за 8-10 ходів можна зловити білого ферзя, якщо проти вас противник розігрує ферзевий гамбіт. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.